24-й з'їзд Всеукраїнського об'єднання "Свобода" пройшов під гаслом «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». 492 делегати з усіх областей України затвердили 35 кандидатів по мажоритарних округах і 225 по багатомандатному. Список націоналістів очолив лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Також у першій п'ятірці
Заступник голови Всеукраїнського об'єднання "Свобода" з питань зв'язків з українцями за кордоном, депутат Київської обласної ради, народний артист України, лауреат Шевченківської премії Богдан Бенюк. Заступник голови Всеукраїнського об'єднання "Свобода" з політичних питань, депутат Київської обласної ради, голова постійної депутатської комісії в Київській обласній раді з питань засобів масової інформації і свободи слова Андрій Мохник. Четвертий номер. Голова Сумської обласної організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Ігор Мірошниченко. П'ятий номер. Професор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, доктор юридичних наук, керівник робочої групи по написанню проекту Конституції України від Всеукраїнського об'єднання "Свобода", професор Олександр Оксентійович Шевченко.
драматичним тлом з'їзду стала зрада Литвина. Голова Верховної Ради таки підписав антиконституційний закон про засади державної мовної політики. «Свобода» обіцяє, у парламенті стане спецназом української опозиції, створить націоналістичну фракцію, скасує мовний закон, харківські угоди, ліквідує всі наслідки правління клану Януковича-Азарова.
"Свобода" налаштована абсолютно рішуче. Ми не маємо намірів цяцькатися і бавитися з тими бандюганами, які сьогодні нищать, руйнують і плюють на нас, на українців. Ми будемо рішучими, ми будемо чіткими, ми будемо сміливими. І наша рука не здригнеться змінити все на користь українців.
Тягнибок впевнений, серед свободівців немає кар'єристів, бо вони вже 20 років в опозиції. Боротьба особливо загострилася в останні роки.
Тільки за минулий рік більше 300 свободівців перейшли через допити, через тюрми, через СІЗО, прокуратури, СБУ і інших так званих правоохоронних органів в Україні.
«Свобода» попереджає, до кінця боротиметься за кожен із 35 мажоритарних округів – від Закарпаття і Києва до Запоріжжя і Єнакієвого.
Зараз вони будуть особливо використовувати всі ці свої брудні методи, будуть використовувати своє бабло, свою гнилу гречку, свою брехню, свою фальсифікацію. Але в них немає головного, в них немає ідеї взагалі жодної, яка би вела їх в цьому житті, яка би говорила, заради чого вони живуть і заради чого вони готові померти. А в нас така ідея є.
Свободівці довго йшли до мети і знають смак відкритої вуличної політики.
Народ на якомусь етапі все рівно або робить якісь вчинки, які відкидають його на якийсь період, або він робить крок вперед, якісний. Я сподіваюся, що це буде якісний вибір.
Всі люди, які в нас працюють в комісіях, які є спостерігачами на виборчих дільницях, вони працюють в першу чергу за ідею. Вони не отримують ніяких обіцянок від партії про фінансове заохочення. Якщо ми не зможемо в законний спосіб протистояти цьому зухвальству на виборчих дільницях, то ми будемо робити це на вулиці. Свободі не звикати, це вулична політична сила, яка має великий досвід.
Ситуація вибору без вибору – це те, що моделюють олігархи, які володіють засобами масової інформації. І ми, як ідеологічна політична сила, спробуємо це переламати, але для цього, я думаю, нам буде мало прорватися на телебачення, куди нас не пускають. Нам треба бути присутніми безпосередньо на вулиці, серед людей, йти до кожного українця, як казав Степан Бандера.
Проголосуйте тільки, дайте нам хоча б просту більшість. І ми поставимо на ноги Україну. Вона зараз стоїть на голові, і її шмагають, рвуть кліщами.
Серед кандидатів «Свободи» небагато жінок, але вони про це не шкодують. Кажуть, в Україні зараз час воїнів.
Стріляють. Нехай оця блискавка на цьому панно, що перед вами, переконає вас абсолютно в тому, що чим більший антагонізм в державі, чим більший зудар сил між собою, тим якісніше оновлюється суспільство.
В наших руках доля і перспектива націоналістичного руху в Україні. В наших руках доля і перспектива української держави, її національного фундаменту. Дай нам, Господи, мудрості, сили волі і духу здобути перемогу і здійснити своє призначення. Дякую за довір'я. Слава Україні!